Синочку мій, ти мені квіти купив, і серце зжимається від болю. Он берці стоять, каска лежить, рюкзак не закритий тобою. Ти приходиш, і я так довго хочу тримати тебе коло себе. Але ти повинен йти, охороняти, рятувати Україну до неба. До неба, тому що злий ворог вбиває жінок і дітей. Я знаю, синок, ти скоро підеш, і я знову буду вити від болю.